Казка про золоту рибку. Жили-були старий чоловік і стара жінка в невеликому будинку біля самого моря. Вони були бідні, але працювали важко, аби мати що їсти. Чоловік кожен день виходив на море ловити рибу, а жінка займалася господарством. Жили вони тихо і спокійно, хоча й не мали багато багатства, але в їхніх серцях завжди було тепло. Одного разу, коли чоловік вийшов на риболовлю, він закинув сітку у море і, витягнувши щось незвичне, здивувався. Замість звичайної риби він побачив дивовижну золоту рибку. Вона була маленька, яскраво золота, і світилося її тіло, немов сонце. Чоловік, не на жарт здивувавшись, звільнив рибку від сітки і хотів повернути її назад у море, але раптом рибка заговорила людським голосом. «Ой, не відпускай мене, добрий чоловіче», – сказала рибка. «Я золота рибка, і я виконую бажання. Якщо ти мене відпустиш, я здійсню твоє перше бажання». Чоловік подивився на рибку і здивовано сказав: «Я не потребую багатства або слави, я просто хочу, щоб моя дружина була щаслива». Золота рибка посміхнулася і сказала: «Добре, я виконую твоє бажання. Повертайся додому і побачиш, що сталося». Чоловік повернувся додому, і що ж він побачив? Його хата, що була маленькою і старою, перетворилася на великий розкішний будинок. Навколо були красиві садки, квітучі дерева, і все виглядало, наче в казці. Жінка вийшла з дому і побачила свого чоловіка, який стояв, не вірячи своїм очам. «Це чудо! Ти зробив так, що наше життя змінилося», – сказала вона, обіймаючи його. Чоловік не розповідав їй, як сталося це диво, але він був радий, що вона така щаслива. Однак з часом жінка почала прагнути ще більшого. Вона ставала все більш нещасною, порівнюючи свій новий розкішний будинок із іншими, більш багатими будинками на узбережжі. «Чому ми не маємо ще більше багатства? Чому цей будинок не такий великий, як у інших?» – запитала вона одного дня. Чоловік не знав, що сказати, але, пам'ятаючи про золоту рибку, він вирушив на берег і знову закинув сітку в море. Як тільки він витягнув її, рибка знову опинилася в його руках. «Ти знову до мене, добрий чоловіче?» – запитала рибка. «Що ти хочеш на цей раз?» «Моя дружина хоче більше багатства. Вона хоче ще більший будинок і більше слави. Будь ласка, допоможи нам». Золота рибка дивилася на нього серйозним поглядом і сказала: «Ти просиш багато, але добре, я виконую твоє бажання. Повернися додому і побачиш, що станеться».
Чоловік повернувся, і перед його очами постала нова зміна. Будинок став ще більшим, із золотими дахами, садками, які розцвітали навіть узимку, і великими садами з рідкісними рослинами. Всі люди навколо дивувалися новим багатствам подружжя, але чим більше було багатства, тим більше жінка прагнула. Вона почала прагнути не лише матеріального достатку, а й влади. Вона захотіла стати королевою, жити в палаці і бути найвідомішою в країні. Вона постійно нарікала на те, що вона нещаслива і що їй потрібно ще більше. Чоловік знову пішов до моря і знову зустрів золоту рибку. «Чому ти знову прийшов до мене?» – запитала рибка. «Твоя дружина хоче більше?» «Так», – відповів чоловік. «Вона хоче стати королевою, хоче володіти цілим світом». Золота рибка довго мовчала, а потім сказала: «Я виконую твоє бажання, але будь обережний. Багатство і влада можуть принести не тільки радість, але й нещастя». Чоловік повернувся додому, і на цей раз його дружина дійсно стала королевою. Вона отримала розкішний палац, необмежену владу і всілякі почесті. Але з часом вона почала відчувати порожнечу в серці. Влада не приносила їй щастя. Вона відчувала себе самотньою, бо всі навколо боялися її, але ніхто не любив. І ось, після кількох років, вона повернулася до свого чоловіка і сказала: «Я хочу повернути все назад. Я не хочу бути королевою. Я хочу простого життя, як було раніше, коли ми жили щасливо, хоч і не мали багатства». Чоловік вирушив до моря, ще раз звернувся до золотої рибки і попросив, щоб вона повернула все так, як було раніше. Золота рибка знову посміхнулася і сказала: «Я виконую твоє бажання. Але пам'ятай, що найцінніше у житті – це не багатство і не влада. Це щастя в серці і любов, яка завжди з тобою». Чоловік і його дружина повернулися до простого життя. І хоча вони більше не мали багатства і не були відомими, вони відчували справжнє щастя. Вони знову жили в маленькому будинку біля моря, і хоча іноді згадували про все, що сталося, вони зрозуміли – найбільше багатство – це любов і мир у душі.